Друзі, ну і останнє відео на сьогодні запишу, бо все ж таки вів сьогодні і заняття. Десь нормально вів, більше 4 годин. Так, і працював ще по телеграм-каналу, на який вам рекомендую підписатися. Це постійний контакт, щоденний контакт з гросмейстром. Кожного дня мотивація, питання шахові, питання по шаховій історії, питання практичні шахові. Багато-багато чого цікавого та корисного. Це коштує лише 3,5 тисячі гривень до кінця 2024 року. Рекомендую це вам підписатися на цей канал, отримувати і задоволення, і знання. Друзі, а ось людина теж дуже цікава, її вже блокувала двічі ОЛХ. Завдяки мені, звісно, але якщо я врятував хоч одну людину, яка пішла не до шахрая, а пішла до нормального фахівця, неважливо з якої школи, але пішла до нормального фахівця і не згубила свої здібності, то це вже я робив не зря. А ті, хто не хочуть думати, тим не допоможеш, тому вони будуть і падати в прірву. Це їх вибір. Я намагаюсь допомогти, але силою нікого витягувати не буду. Так ось, були обяви у цього супертренера. Спочатку він називав себе гросмейстером. Ну, думаю, а що, всі ж називають себе як хочуть. І називав, називав, називав себе гросмейстром. Потім щось його заблокували, щось, я кажу, так немає ж в Ужгороді гросмейстрів взагалі. Немає гросмейстрів, все. Заблокували. Потім він почав називати себе майстром. Називав, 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 заблокували. Тепер просто формую образ мислення за допомогою шахів. Супроводжую під час навчання. Ось цього ми й боїмося, що ти будеш супроводжувати під час навчання. Ось цього ми боїмося. Якби платити, та ти б не супроводжував, то, можливо, ще воно не так страшно. Тільки грошима відкупитися, але не отримувати у цього супроводу. Можна хоч так якось. Розвиваю логіку дітям та дорослим. Ну, логіка це така. Поставив себе гросмейстром, не вийшло, заблокували. Поставив себе майстром, а OLX ж гроші потрібні. Заблокували. Та що ж таке? Ну просто напишу, що я креативний такий мотиваційний тренер, одягну галстук, одягну кроватку, гарну дійсно білу рубашку, сяду, задам такий погляд, окуляри одягну. Використовую лише авторську методику. Так це ж жахливо. Це ж жахливо. Якби хоч ти по якійсь нормальній методиці, можливо, давав би заняття, можливо, хоч якась там на 1% була б користь. Треную групи. Тобто, що ми маємо з цієї обяви? Групи людей Ошукані. Не просто одного якогось там індивідуально ошукав, цілі групи людей ошукуються. Тому що їм відразу дає заняття, дає знання, як він каже, той, хто вже і гросмейстром побував, і майстром, а тепер просто продвинутий такий експерт.